Російська Федерація чітко дотримується власної військової доктрини. Там записано про превентивний характер ракетних ударів по енергетичних об'єктах противника з метою примусу до капітуляції. Тобто можемо говорити про те, що вибір цілей не випадковий. Російська Федерація таким чином вирішує для себе декілька питань. Перше – військового характеру, друге – економічного характеру, це відповідно заблокувати роботу української економіки. Ну і третє – це інформаційний і політичний. Інформаційний – це поширення відповідно панічних настроїв серед українського суспільства з метою посіяти недовіру до дій центрального уряду влади і Сил оборони України. Політичний – здійснити військово-політичний тиск на політичний військовий провід України з метою примусу до підписання так званих мирних умов, а саме російського їх бачення, територіальних поступок, які були раніше озвучені російською стороною.